Так, підходь давай, підходь. Ось бачиш, такий є інструмент. Ти поняв, друг?
Я візьму частину,
Ти візьмеш лопату, ти будеш відбиватися. Я буду нападати, якщо в тебе погано вийде із цим. Погано вийде із установкою автопілота. До речі, на той трактор будемо пробувати установити автопілот. На гусеничний чим дуже хорошо, що він, в принципі, і без автопілота, він його не водить так, як колеса. Згідний ти? Тобто він, ну, я просто на них теж працював, то він іде плюс 22 тонни трактора вага.
Думаю, так.
Тому ми зараз поставимо і автопілот від компанії Агрокар. Це перший буде в Україні на гусеничну техніку автопілот, на який є державна компенсація, і він українського виробництва. Китайські такі деталі, правильно?
Да, перший звучить дуже круто. І дуже.
Да. І на гусеничному тракторі ще й у нас.